Добрий день. Ось Лідія. Гарненько так. Може, пережила заморозки, бо не бачу, щоб було щось померзло. От, і трохи понормую, щоб вона не лізла ось сюди до сусідів. От, тому те, що отак от сюди росте, вліво прибираю. Ось те, що не дуже зручно. Зараз, ну, таке маленьке, не туди лізе, або ось дуже густе. Бачите, там аж три. І тут же і купа всього, тому і це виламаю, і оцю слабшу виламаю, і ось цю слабшу виламаю. Трохи проїжджу, бо зараз, поки воно маленьке, воно здається, що а, гарненько все хай росте. Але потім почне рости, і воно вже буде таке, оце точно, бачите, хоч і суцвіттям, але точно виламаю. А потім воно почне рости, тут буде ліс, от, і воно буде неправильно загущено і буде хворіти, тому треба проріджувати. Гарного дня!